чотириста п'ятдесят четверта доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про туристичний сезон. Отож, туристичний сезон двадцять двадцять три. Чим дивуватимуть маліївці? Про це говоримо з нашою гостею. У нас у студії Наталя Ярова, заступниця директора Малієвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи. Пані Наталю, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. І, пані Наталю, Малієве, Маліївці, так, як такі, вони були, в принципі, популярні, про них знали. Але з двадцять першого року, дві тисячі двадцять першого, от там з'явилося нове життя, там вдихнули нове дихання, якщо так можна сказати. Там було зроблено дуже багато роботи. Пані Наталю, якщо брати ранній французький такий класицизм, він притаманний тільки комплексу у Маліївцях чи ще десь на теренах Хмельниччини є щось подібне у такому стилі побудоване?
Е, Насправді ні, це був доволі такий поширений тренд, і дійсно досить багато палаців у нас на території правобережної України і в тому числі і в Хмельницькій області були збудовані в стилі класицизму. Єдине, що кожний проект є індивідуальний і вони між собою відрізняються, і, на жаль, не так багато їх вціліло. Це теж іще велика проблема. Тобто унікальність нашого комплексу в Маліївцях передусім в тому, що він вцілів у такому дуже гарному стані, що дає нам можливість далі працювати і розвивати цей проект.
У двадцять першому році, так, оцей поворотний момент можна вважати. Що тоді сталося, що от вирішили все ж таки знову дати поштовх і зробити це туристичним магнітом, одним, одним з туристичних магнітів Хмельниччини?
Насправді це все почало відбуватися дещо раніше, тому що Дамоклів меч над Малієвецьким санаторієм, який, власне, розміщувався в стінах палацу, висів уже давно. І щоразу це закриття так ніби лобіювали, щоб його відтягнути. І, в принципі, зрозуміло було, що це тільки питання часу. Тому Анастасія Донець, наша теперішня директорка, на той час громадська активістка, голова громадської організації «Малієвецька спадщина», батьки якої працювали в цьому санаторії, і вона зсередини знала всю ситуацію, вона уже тоді почала бити на сполох, що, можливо, це місце може опинитися в такому дуже складному становищі і залишитися без фінансування і без утримання. І, власне, такий момент настав ще в двадцятому році, коли, власне, робота санаторія ще в зв'язку із ковідом була призупинена, так, карантин був, і на дві тисячі двадцять перший рік нам уже не дали, вірніше нам, на той час ще санаторію, не дали фінансування на опалення.
Угу.
І коли в грудні дві тисячі двадцятого року е, зайшли у зали цього палацу і вже йшла пара з рота, стало зрозуміло, що ситуація реально катастрофічна, тому що ем, опалення – це не тільки комфорт для людей, але це і безпека для самої споруди, адже е, зима без опалення, не дай Боже, сильніші морози, розморожуються системи опалення, які потім поремонтувати буде практично дуже складно, дуже дорого. А в штукатурках починаються процеси пліснява, грибок і так далі.
Угу.
Це те, що потім з чим доведеться дуже складно працювати. Тому на сполох забили тоді, і Анастасія тоді розмістила такий дуже великий, дуже емоційний пост у мережі Facebook про те, що палац потрібно рятувати, і грошей на опалення газом немає зовсім, але в палаці є кочегарка і є старий занедбаний парк, який є нашим ресурсом для того, щоб палац опалювати.
Угу.
І, власне, саме оцей відгук на цю ситуацію і став першою подією, тою відправною точкою, що стало зрозуміло, що це, по-перше, а, потрібно людям, по-друге, що, б, ми це можемо, і, по-третє, що цей палац реально має перспективу.
Понад сімнадцять терито... гектарів території.
Так.
Скільки праці було загалом вкладено, щоб принаймні довести до ладу ту територію? І от наразі скільки, яка у вас команда, що ви впоруєтеся, аби доглядати його?
По-перше, територія ще не впорядкована, і це процес, який затягнеться на певний час, тому що ми розчистили, якщо стосується парку, тільки центральну частину, а ще фланги є в дикому стані, і наші волонтерські толоки, які почалися в грудні дві тисячі двадцятого року, регулярно продовжуються. Ем, наша команда насправді невелика, музейних працівників всього лише є дванадцять, і, е, власне, чоловіків ще менше, а от буквально цього року, на жаль, двох наших працівників, чоловіків, які косили, які рубали дрова, їх забрали до, до армії. І ми тепер більше так жіночими руками багато чого робимо, ну і волонтери наші нас підтримують. Ми сподіваємося шукати ще якісь інакші шляхи, щоб якось більш ефективніше працювати з нашою територією. Косити допомагають коники, вівці.
Угу.
Тобто в плані косити траву, це в нас ще є такі екологічні способи. Крім, власне, того, щоб косити, в нас є тваринки, які теж непогано з цим справляються.
Пані Наталю, про палац ви вже, в принципі, трішечки розповіли так, що це унікальна споруда, яка збереглася у досить хорошому стані, і кожен відвідувач, в принципі, може побачити те на власні очі. Це недалеко від Хмельницького, є величезна територія, частина вже упорядкована, також можна прогулятися з сім'єю, з родиною, хто як любить загалом відпочивати. І щодо маленького зоопарку, розкажіть більше, от коли він з'явився і чим вже обзавелися?
Ну, бачите, наш музей зовсім новий, і ми опинилися в ситуації, коли в нас є чудово збережений палац, є територія, але в нас зовсім немає експонатів. Ви ж розумієте, що в музеї традиційно, ну, мають бути експонати, мають бути предмети, які показують. Звичайно, меблі, всі, всі речі з цього палацу давним-давно втрачені. Натомість виникла ідея просто наповнити цей маєток життям.
І ідея про коней була від самого початку, тому що, ну, це органічно, звичайно, що життя аристократів немислиме без коней. До початку дев'ятнадцятого, там, двадцятого століття ще люди пересувалися на конях. Для шляхти це взагалі була дуже статусна річ, і в нас на маєтку, згідно інвентарів, було там близько двадцяти плюс-мінус коней. Але реалізувалася ідея, на жаль, таким несподіваним способом. До нас буквально за два тижні до початку війни в евакуацію привезли поліських коней з Прибірська. Це проект відродження втраченої, майже втраченої породи поліських коней. І таким чином ми стикнулися з цим ось от уже просто по, по факту.
Хотіли коней, нате вам коней, так?
Е, так, насправді треба обережніше формувати запити у Всесвіт. Так, це трапилося не тим способом, як ми мріяли, але насправді ми, ми з ними познайомилися, ми побачили, як їх доглядати. Тобто вони приїхали якби зі своїм персоналом, з кормами, і ми мали можливість це спостерігати, скажімо так, не, не настільки активно включаючись в догляд за ними, скажімо так. Але ми побачили, наскільки це працює. По-перше, в плані догляду за територією, ми говоримо косити.
Угу.
По-друге, про те, як вони справді оживлюють маєток, про те, як люди з ними взаємодіють, скільки позитивних емоцій вони викликають. Є в людей можливість того коника і побачити, почути, як він пахне, погладити, погодувати, ну і зрештою сісти в сідло і відчути себе, ну, трошечки аристократом.
Територія велика дозволяє це робити.
<laughs> Територія велика, дозволяє це робити, і кінні прогулянки, в принципі, у нас стали такими доволі затребуваними. А вже пізніше, коли поліські коники перебралися до заповідника під Ржищевом, вони знайшли собі таке гарне місце, великі пасовиська. Ми вже придбали собі власних коней, і от у нас зараз шестеро коней на території маєтку живуть. Власне, ну, мені здається, що це прекрасна ідея, взагалі такий от момент живої історії, так, коли люди, приходячи на маєток, от бачать начебто таку частинку господарства.
Але ж не конями єдиними. Насправді, от музейники усіляким чином намагаються все ж таки зробити музей популярнішим і популярнішим.
Угу.
І театралізовані дійства. Зокрема, от одне з найпопулярніших – алхімія, масони і еліксир кохання. Там, де задіяні всі, хто є у музеї, всі, хто працює, всі беруть участь у цьому театралізованому дійстві. Розкажіть, як воно народилося і фактично, чи зараз воно актуальне от період повномасштабної війни, чи от все ж таки може глядач потрапити на нього?
Це взагалі нічні екскурсії. Анастасія Донець проводила в Кам'янці досить з великим успіхом довгий час, і ми, як її партнери, тобто я була в її команді, ну, працювали в цих екскурсіях, і, звичайно, коли цей, е, у нас з'явилася власна територія, якби, яка в нашому розпорядженні, е, ідея про те, що має бути якась така екскурсія нічна, екскурсія з елементами шоу. Звичайно, це на в голову приходило, і ми вже обдумували, що б це могло бути. Але почалася війна, і якби трошки, скажімо, діяльність пішла в іншому напрямку. Ми працювали з переселенцями, ми більше займалися якимись такими справами більш волонтерськими. Але все-таки в листопаді до нас несподівано звернулися наші дуже такі старі постійні е, клієнти, які до нас постійно приїжджали на екскурсію в Кам'янець, і говорять, ви там щось казали, що ви в Маліївцях там планували екскурсію нічну. А ми вже, чесно кажучи, майже й забули про неї.
Угу.
Ну, ми тут хочемо до вас приїхати, от у нас такий цілий день, у нас тут дегустація вин, там якась отака от поїздка, от ми би ще так на нічну екскурсію до вас приїхали. І це був такий чарівний копняк, тому що ми зрозуміли, що, напевно, люди все-таки хочуть, хочуть отримати щось, тому що жити весь час у стані війни, весь час у стані стресу, люди хочуть переключатися, люди хочуть отримати якийсь позитив. І ми створили таку історію, матеріали, на яку ми вже назбирували, тому що хоча істо... така екскурсія театралізована, хоча вона така напівказкова, але вона побудована на історичних фактах. І ці факти насправді набагато цікавіші, ніж ми би могли тільки вигадати, тому що ми тут розповідаємо. По-перше, ми дійсно показуємо ще елементи життя цього маєтку, наприклад, у вигляді балу.
Угу.
От ми вчимося танцювати полонез. Ми розповідаємо про сім'ю Орловських, яким належав цей маєток, в такій досить легкій віршованій формі, за яку нас вже охрестили Подільською Енеїдою. Ми розповідаємо про тих людей видатних, які намагалися створити новий прекрасний світ, такі наші подільські масони, які випередили свій час і їхні досягнення. Ми досліджуємо підземелля нашого палацу, тобто спускаємося і знайомимося з дивами алхімії, чому б і ні, і, звичайно, мандруємо до нічного водоспаду, який красиво підсвічений, там відбувається вогняне шоу.
Угу.
І, і знаєте, ми так от по частинках збираємо фрагменти, компоненти цього еліксиру щастя, який, звичайно, для кожного дуже індивідуальний, але є важливі речі, такі як сім'я, такі як кохання, так, такі як пригоди, такі як свята і так далі.
Угу.
І от ми спільно, зрештою, цю формулу от, зрештою, складаємо, і люди дійсно повертаються додому трошки щасливішими і мають оцей запас позитиву для того, щоб, ну, якийсь час мати сили жити так в цьому світі дуже важких негативних новин, а з іншого боку, як і ми завжди кажемо своїм туристам, найкраща консервація, яка ніколи не псується, це наші враження, це наші е, якісь подорожі. Завжди от відкриваєте консервочку, так, подивились фотографії і згадали, і настрій піднявся.
Зараз Маліївці особливо прекрасні.
Так, це золота пора Маліївець.
Чим приваблюєте? Зараз, саме зараз. От і ми розуміємо, чому про це говоримо, бо кілька днів залишилось.
Ну, саме зараз, саме зараз цвіте унікальна на Поділлі, напевно, в Україні, а може і в Європі, бузкова алея. Алея китайського бузку, яка була висаджена в нашому маєтку ще в другій половині дев'ятнадцятого століття. Тобто це вже пам'ятка природи. Бузок, як виявляється, цього типу може рости і процвітати навіть і шістсот років. Тобто він такий досить живучий. І коли він розцвітає, от ми усі, кожен в садочку має якийсь бузок, так, кущ. Але ці кущі зовсім інакші, вони мають форму таких от гарних букетів, і коли вони розцвітають, це така начебто такі бузкові великі хмари. І коли він розцвітає, справді, от перші кілька днів ходиш по маєтку, там ще одночасно з ними розцвітають рожеві деревовидні піони, повітря наповнюється пахощами.
Угу.
І в якийсь момент хочеться себе вщипнути, бо ти в якийсь момент просто не розумієш, чи це реальність, чи це тобі просто сниться. Оце просто справді щось таке унікальне. Посадила цю алею одна із господинь цього маєтку, Розалія Орловська. Вона рекордсменка палацу, вона сімдесят три роки прожила в цьому палаці, загалом дев'яносто три, вона так, така старожилка була. І вона дуже кохалася в садівництві, вона прибудувала до палацу ціле крило оранжерей. В неї на території були е, помаранчарні і фігарні, тобто теплиці, де вирощувались апельсини і всякі е, і фіги, те, що так називали колись інжир. В неї був величезний розарій, велика колекція сортів троянд. На жаль, з цього, з цього всього багатства зберігся лише бузок, але і він перетворює Маліївці на цей час просто на рай на землі.
Зберігся бузок. Скільки ще часу мають хмельничани або гості міста, щоб все ж таки завітати до Маліївць і зробити оте фото у бузку?
Е, ну, е, звичайно, апогей, напевно, уже минув в, не, в минулі вихідні, найбільший розквіт. Зараз бузок уже потиха, потихеньку починає прив'явати, але думаю, що на ближчі вихідні він ще буде. Е, знаєте, він поступово е, покриває, знаєте, такі, як коли він починає злегка в'янути, він покривається такими нібито охристими плямами і на, виглядає начебто на старовинній фресці. От я, наприклад, свої фотосесії люблю робити саме в цю пору. От він мені в, так, в, в такому вигляді більш харизматичний. Тому, якщо ви теж любите вінтажні фотосесії або хочете побачити бузок ще інакшим, то, будь ласка, в найближчі вихідні приїжджайте, чекаємо до нас в гості.
Пані Наталю, і, власне, оцей туристичний сезон у Маліївцях він розпочався навіть раніше, ніж в інших, до прикладу, пам'ятках історії чи культури. Е, фактично розпочався він ще місяць тому. І цього року ви обрали таким гаслом, назвали його як «духовне усамітнення». Чому цього року обрали саме от так, такий туристичний сезон?
Ви знаєте, минулого року, коли до нас поїхала велика кількість туристів, яких ми не чекали, ми собі задумали, щоб у нас були туристи з усієї України, тільки, знову ж таки, правильно формулюйте свої бажання у Всесвіт. Приїхали туристи трошки в інший спосіб. Нам люди говорили, знаєте, у вас тут можна забутися, що відбувається навколо. Ми не чуємо сирен. У нас дійсно, у нас не лунають сирени. Тут немає машин, немає метушні міста, і просто хочеться ходити цими алеями і от просто насолоджуватись оцією тишею, тиша, яка не стерильна тиша, а, власне, тиша природи. Це шум вітру в кронах дерев, да, це пташки, це жабки наші на озерах. Тобто такі абсолютно природні звуки, в яких хочеться розчинитися. І е, цього року ми зрозуміли, що це наша така дуже сильна сторона, е, це те, що робить наш музей особливим, тому що е, це дійсно парк, якому понад двісті років, який вже сформувався як така дуже багата екосистема. До нас от буквально недавно приїжджали і орнітологи, вони тиждень досліджували наших пташок. Тобто це таке середовище, яке спонукає от, власне, ходити і бачити все нові й нові природні картинки, вслухатися в звуки, відчувати запахи. От зараз відцвіте бузкова алея, але зовсім-зовсім скоро почнеться цвітіння лип, яких у нас теж на території дуже багато, у нас є велика липова алея.
Угу.
Тобто буде інший аромат, але він буде не менш прекрасний, я вважаю. Тому взагалі такі парки, англійські парки, вони були створені з думкою про, от, власне, таке єднання з природою. Так, людина має бути в гармонії з природою і, прогулюючись з томиком Вольтера чи Дідро, віддаючись таким вищим якимось ідеям, вищим якимось роздумам, людина може без кінця ходити ці серпантинові стежки, які переплітаються, змінюють маршрути і е, виводять до великої водойми, або виводять до водоспаду, вони настроюють на такий зовсім е, інакший такий філософський лад, коли ти начебто от тут і зараз, так, і ти, ти весь такий в гармонії з собою знаходишся. Зараз, я думаю, що надзвичайно необхідне таке місце для всіх нас, тому що дійсно там, за межами цього раю, цієї Аркадії, страшно, боляче, так.
Важкі бої відбуваються, і гинуть наші хлопці, і гинуть мирні люди. І коли, якщо про це думати постійно-постійно, то втрачаються сили, і здається, що просто лягти і нічого не робити, і, і, і ти безпорадний. Але коли ти приходиш в такий, таку оазу невеличку, і ти можеш просто, просто побути, так? Просто відновити сили, погладити того коника, так?
Мгм.
Поплюскатися з тою рибкою в струмочку, зробити гарні якісь фотографії, просто послухати пташок. Це дає просто сили. Це просто дає сили жити. Ти розумієш, все одно, як би не було страшно, життя триває, і є заради чого жити, і є наші діти. Сьогодні отримала масу задоволення. У нас зараз поїхали шкільні екскурсії. Боже, три роки не було шкільних екскурсій. Люди добрі, два роки ковіду, рік війни. До нас нарешті поїхали діти, і коли я побачила оце це дрібноття, яке там позастеляло свої килимки на травичці під деревами, і вони щебечуть, і вони там їдять свої канапки і веселяться. Я розумію, Боже, цій України прекрасне майбутнє. А ми зі свого боку, ну, зробимо, що можемо ми.
Е, Пані Наталю, але ж у вхідний квиток ми просто до найважливішого так і не дійшли. Входить екскурсія, так?
Так, у вхідний квиток до палацу обов'язково входить невелика екскурсія оглядова. Чому? Тому що наш е, музей, власне, це тільки стіни. От стіни збережені, ми прибрали ті речі, які були там за часів санаторію, і просто звільнили. В деяких кімнатах збереглися автентичні штукатурки і ліпнина, а в деяких кімнатах не збереглось абсолютно нічого. І ми так жартуємо, деякі е, туристи кажуть, ну що у вас за музей? А ми їм кажемо, а ми і є музей.
Мгм.
Тому що цей палац живий завдяки тим людям, які там працюють, які розповідають людям про без ку ар кодів, без аудіогідів, тільки людина з людиною, тільки очі в очі.
Без ку ар кодів і аудіогідів.
І ми розуміємо, коли ти спілкуєшся з людьми, кому що цікаво, знаєте, є люди, які дуже зацікавлюються ем, родиною Орловських, і вони хочуть знати про цих людей. А комусь цікаво, ой, яка венеціанка, якій двісті тридцять п'ять років, це що ж це таке за будівництво?
Мгм.
І особливо чоловіки, які займаються ремонтами, вони просто все, їм цікаво, а як топилося, а, а як тут це все було, а як це було влаштовано, а що було в цій кімнаті, а що було в цій кімнаті, а давайте ще підвали покажіть нам.
Мгм.
Тобто ми тоді підходимо індивідуально, і кожна людина, прийшовши на таку екскурсію, вона отримує, власне, свою частинку вражень від того масиву інформації, який вона могла би отримати.
Екскурсія, коники, прогулянки, е, парковою зоною, е, фото у бузку. Якщо ще в когось немає, обов'язково треба зробити фото у бузку в Маліївцях. Водоспад. Тобто фактично можна просто приїжджати і залишатися там на день, а потім ще ввечері йти на тере-, е, це театралізоване дійство.
Насправді так. Насправді, якщо е, раніше Знаєте, Маліївці включали в такий один із пунктів. Приїхали, дві годинки, пробіглися і поїхали далі, далі, далі.
Угу.
То нам, до речі, теж досить під, гарно допоміг, допоміг бензиновий локдаун. Минулого року в цей самий час цвів бузок для нас самих, тому що люди просто не мали чим приїхати, не було бензину. І креативні туроператори з Хмельницького придумали таке рішення, що окей, ми не можемо їхати далеким туром, але ми можемо привезти людей хоча б в одне місце. І вони казали, назвали це повільний тур.
Угу.
От вони приїжджають в Маліївці зранку і кажуть, так, де у вас кави попити? Ага, ну нате вам кав'ярня. А що у вас тут ще? Ага, коники. А що у вас ще? Ага, історичні костюми, можна вдягнутись, просто походити в них, пофотографуватися. Тобто вони нам поставили задачу, чим людину можна затримати тут на цілий день. І насправді, якщо люди не чекають, щоб їх там розважали, аніматори, так, а вони просто приходять і розуміють, що вони тут хочуть просто побути, то дійсно з сім'єю тут можна провести цілий вихідний день, далеко не треба їхати.
Пані Наталю, і на завершення вже підсумуємо, знаємо, що фактично Маліївці ще і співпрацюють з іншими подібними, наприклад, там комплексами. І от взяли участь у проєкті з Волині до Поділля. Що це за проєкт? Трішечки більше нам розкажіть, будь ласка.
Так, це такий цікавий, поки що експериментальний проект, адже ну, Кам'янець знають всі, і, як правило, йдуть Кам'янець, Хотин, Бакота, а наші музеї, ну наш поки що молодий, і Самчики, і Меджибіж десь незаслужено трошки залишаються якби в тіні. І ми вирішили, що наша область все-таки багата на такі досить яскраві е, об'єкти, так, на яскраві такі маєтки, палаци, що варто нам підсилити одне одних і займатися якби такою взаємною промоцією. Тому, приїжджаючи до Самчиків, ви можете купити квиток, наприклад, в Меджибіж чи в Маліївці уже за знижкою, тобто за сорок гривень, не за шістдесят, чи п'ятдесят, шістдесят Меджибіж, а п'ятдесят Маліївці.
Угу.
І за одним якби і запланувати собі вже наступну поїздку. Так само в Меджибожі ви дізнаєтеся про Маліївці і Самчики і можете купити дешевші квиточки. Ви можете ці квиточки просто купити комусь в подарунок, будь ласка, щоб спонукати його теж сюди приїхати.
Пані Наталю, і на завершення, от чому варто поїхати у Маліївці? Чим зараз приваблюєте туристів? Ми вже про це поговорили, звісно, але підсумуємо і запросимо наших глядачів.
Що ж, друзі, я, звичайно, буду необ'єктивна, я занадто люблю Маліївці, щоб їх не хвалити, але насправді Всі люди, що до нас приїжджають, навіть ті, які не чекають нічого особливого, вони бувають зачаровані, тому що, знаєте, є краса і розкіш на показ, і хоча наші маліївці і справді дуже красиві, але є краса, яка дуже глибинна, дуже глибока, і вона просто затягує, вона охоплює тебе і надихає тебе. Тому, звичайно, запрошую в Маліївці, щоб занурити, уса, зануритись, усамітнитись в наших, в нашому прекрасному парку, щоб отримати екскурсію по палацу, дослідити його і зали, і підземелля, щоб поспілкуватися з нашими тваринками, з нашими кониками, овечками. Також запрошую на нічні театралізовані екскурсії. Ви отримаєте абсолютно нові, незабутні враження, які абсолютно відрізняються від тих, які ви здатні отримати вдень. Приїжджайте в Маліївці, чекаємо.
Пані Наталю, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нашого етеру. Якщо ще хтось не був у Маліївцях, пам'ятайте, ще поки цвіте бузок. І от таку фотку кожному треба. Наталія Ярова, заступниця директора Малієвецького обласного історико-культурного музею з наукової роботи. Щиро дякую вам.